Христос посеред нас! Дорогі брати та сестри! Сьогодні за устами Святої Церкви літургія у храмах не служиться, а служаться лише часи та вечірнє богослужіння. А через пророка Захарія нам доносять слова Господа: «Я вас спасу, і ви станете благословенням». Але як це відбудеться? Запитайте ви. Відповідь проста. Кожен повинен говорити щиру істину, справи робити праведно, а в серці своєму не ображатися на ближнього. Тоді Господь буде для всіх Богом в істині та правді.
Сьогодні Свята Православна Церква вшановує преподобного Прокопія Декаполіта, який жив у восьмому столітті в області Декаполіса неподалік від озера Галілейського. Святий Прокопій разом зі своїм подвижником святим Василієм мужно виступали супроти іконоборчої єресі, за що і були кинуті до в'язниці. А після смерті царя-мучителя Лева сповідників відпустили на свободу. Решта часу життя преподобний Прокопій провів мирно в чернечих подвигах, наставляючи багатьох на шлях чистоти і порятунку. Помер він у глибокій старості близько сімсот п'ятдесятого року. А також із життєпису святих Києво-Печерської лаври ми дізнаємося про подвижницьке життя священника Тита, який жив наприкінці дванадцятого століття, та преподобного Тита Печерського, бувшого воїна із чотирнадцятого століття, пам'ять про яких згадується сьогодні. Преподобний священник Тит та диякон Євгарій були надзвичайними друзями, але нечистий посіяв між ними ворожнечу, та коли Тит важко захворів, то перед смертю, усвідомивши свій гріх, сказав Євгарію: «Пробач мене та благослови». Проте той гнівно вигукнув: «Не хочу миритися з ним ні у цьому віці, ні у майбутньому». І раптом між ними невидимо з'явився Янгол Божий, який покарав Євгарія смертю, а вмираючого Тита підвів з ліжка та повністю зцілив. Після цієї події преподобний Тит прожив ще багато років у святій Київській лаврі, сльозами та молитвою спокутуючи свої гріхи і водночас повчаючи нас боятися ненависті до ближнього, немов Божої кари.
У сьогоднішній весняний день ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, яких ми називаємо Прокіп, Сергій та Петро. Возлюблені, коли людина народжується, увесь світ радіє. І тільки саме немовля плаче. Але жити потрібно так, щоб коли людина помре, увесь світ плакав, і тільки вона радувалася. Такі повчання залишив для нас патріарх сербський Павло. Пам'ятаймо, що ми підходимо до завершення загального тижня, який називаємо масляним, тому і сьогодні ще вживаємо страви з молока, сиру і яєць.